Я і є той терорист, та щоб врятувати вашого Соніка, вам потрібно поставити вподобайки, підписатися та натиснути на дзвіночок. Ось і моя зброя, звісно, вона заряджена, але я боюся, що цього буде замало, тому я вирушаю по патрони до цієї зброї, але щоб вам врятувати свого Соніка, як я вже казав, вам потрібно поставити вподобайки та підписатися, і звісно, що натиснути на дзвіночок. Ну, а я полетів по патрони. Стоп і пора, кажіть вашому Соніку, що його бункер, який він вчора будував, мало в чому допоможе. Добре, добре. Бо мені вже пора летіти по патрони, все, я полетів.
Всім привіт, з вами, як завжди, я Sonic 149, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Так, а ми можемо починати. Добре, ось так. У мене знову під дверима щось стоїть, якась скриня. Буду надіятися, що сьогодні вже хоча б не він мені щось там писав. Якісь погрози. Зараз давайте вийдемо та перевіримо, що там писали. Давайте відкриваємо двері. Ого, ого, ого. На цей раз скриня набагато поцікавіша та побільше. Давайте ми зараз її розглянемо, що там є у нас. Так. Ого, скільки тут є всього. Тут ще книга, дивіться. Зараз я її швидесенько візьму. Так, як ви бачите, чудово, ось вона, наша книга. Ось. Від підписника. Ось від кого вона? Від підписника. Давайте прочитаємо те, що він мені написав. Добре. Привіт, Sonic 149, це я, твій підписник. Я відіслав тобі допомогу від того терориста. І так, я поставив вподобайку, написав коментарій, підписався, поділився твоїм відео та натиснув на дзвіночок. І щоб ти переміг того злого терориста, потрібно, щоб і твої глядачі поставили вподобайки, підписалися, натиснули на дзвіночок. Так вони і не пропустять нових відео і допоможуть тобі перемогти того терориста. Так, підписники, ви чули мого підписника, вам потрібно поставити вподобайки, підписатися на мій YouTube канал, натиснути на дзвіночок. Так, а нам потрібно поглянути, що він нам так десь там уже прислав. Чудово. У нас є. Ага, такі ТНТ є. Так, є гранати. 16 гранат. О, є така супер класна броня.
Є мініган із оцими патронами. Зараз я одягаю нашу суперкласну броню. Тепер, як на мене, я не гірше того робота-винищувача терориста. Ха-ха. Та що? Ви бачите цю броню? Нарешті я можу в чомусь достойному з ним битися. Навіть якщо почнеться мега запекла битва, то ми з ним зможемо нормально побитися. Так буде нормальна перестрілка, я думаю. Добре. Ось, я думаю, я вже зможу йому дати якийсь певний супротив. Ось тако береш, даєш і стріляєш. Як ви бачите, чудово. Добре, добре. О, цей ТНТ дуже прикольний. Як би вам таке сказати? Ось я не знаю. Але є в мене чомусь підозри, що він уже, якби не знаю. Ну, начебто мені селянини нічого такого не казали, що він десь тут був, з'являвся, щось сказав, начебто нічого такого не було, хоча хто його знає. Чи був він тут, чи не був він тут. Ну, давайте, я не знаю, чи замінувати мені його базу, як ви думаєте? Ось давайте зараз я так зроблю кілька вистрілів, щоб його база трішки пошкодилася. Так. Угу. Але правда, мій підписник, мабуть, забув зарядити цей костюмчик. А в мене, на жаль, зараз немає чим його зарядити. Ну і в принципі не думаю, що воно й прийшло би, коли він був би там заправлений, бо це рахувалося б якась зброя, що воно може вибухнути. А так, як ви бачите, ось він мені це прислав. Чудово! Значить, давайте зараз ми дістанемося ось туди. Так, і там ми вже йому влаштуємо. Ми його просто хочу його бабахнуть базу. Так, я хочу підірвати його базу. Вам не почулося. Я хочу підірвати його базу. Так, вам нічого не почулося зараз. Я просто її маю взяти і бабахнути. Так. Так, можливо, я не знаю, він її відбудує чи не відбудує, але все-таки. Я не знаю, чи мені її зараз підірвати, але я її так точно заміную. Я хочу поставити таймер так, щоб я встиг втекти звідси. Просто дуже цікаво. Це так, для експерименту. Поставлю ось тут. Натисну. А якось можна вийти? Вона спрацювала, ні? Начебто ні. О, і тут знову, як ви бачите, ішов сніг. Так, тут ішов сніг. Значить, ми ось сюди поставимо нашу бомбочку. Давайте ще ось сюди от вліпимо. Так.
Угу. І ми це все маємо підірвати ось це усе діло. Так. Зараз я це все планую взяти. Бомба. О, бомба у мене. І підірвати. Як ви думаєте, це буде красиво, ні? Коли це все буде бабахкать. Якщо він хоче підірвати село, то. Так, давайте. Зараз ми йому ось тут бомбу. Ось давайте, можливо. Я навіть не знаю, куди би йому ще цю бомбу втикнуть, впихнути куди. Ось сюди йому давайте бомбочку. То ще пошкодимо оцю частину, щоб він точно весь розвалився. Зараз я буду просто надіятися, що його корабель бабахне. Тільки не як-небудь бабахне, а бабахне так сильно. Так що тут повсюди буде цей вибух. Напишіть у коментарях, чи мені реально підривати його базу. Так, нам потрібно бабахнути бомбочки. Чудово. Ось, я тут, як ви можете бачити. Я йду бабахнути бомбочку. Беремо ця бомбочка. Виставляємо просто все на максимум. Давайте все на максимум. Detonate. Пішов. На максималку, на максималку, на максималку. Пішов, пішов. Detonate. Ой-ой-ой-ой. Тікай, тікай, тікай. Зараз бабахне. О, бабахнуло уже. О, ні, ще не все бабахнуло. Ось так. Молодці, молодці, молодці. Зараз ми тут ще щось бабахнемо. Як ви можете бачити, тут ми трішки бабахнули вже в нього. В нього вже щось тут горить. Ну як горить. У нього, я думаю, тепер точно будуть проблемки з його літаючою базою. Та більше він не. Що я не робив? Я розумник. Навіть якби він мене не знищив. Ого. Я ледь сам себе не знищив. То, я боюсь, тепер я його точно спровокував. Ну, не хвилюйтеся. Він і так, і так нас тут усіх уже хотів знищити, бабахнуть. Але, на щастя, він нас тут не бабахнув. І він нас і так, і так хоче бабахнуть. Тому я не знаю, чи він хоче, але хоча стоп. Начебто хоче. Я бачу, він мені скидав на Viber відеопослання. Так, він мені скидав на Viber, так, відеопослання з тим, як він зняв для мене, що він хоче бабахнути тут усе, і мене, і усе наше село. Ось, вибач, звісно, мене, але я тебе трішки бабахну. Але ви розумієте, це його не спинить. Це лише міні-вибух. Це міні-вибух. Це його не спинить. Запам'ятайте, мої підписники, це міні-вибух.
Я зрозумів, звісно, я його базу тепер сильно пошкодив, вона тепер пошкоджена, вона вже не зовсім така ціла. І думаю, що вона буде тепер спроможною щось робити. Ну, це йому за селянинів, за те, що він їх лякав. Ну як, це не помста. Це за те, щоб він на нас більш не нападав. Ого. Я вирішив показати, що краще цього не робити. Що чувак серйозно, подумай, подумай про все і не чіпай. Тут нічогісінького, добре? Якщо що, якщо він, ну, звичайно, захоче жити мирно, то я йому це все відшкодую, відбудую, без проблем. Але якщо він не захоче, ну то хай самі відбудовує. Ось так, давайте ми ще тут трішки постріляємо. Я тепер не думаю, що він уже прямо зараз піде все тут знищувати. І тому якесь таке в нас вийшло відео, тож, якби, я вже думаю, що на цьому ми можемо прощатися. Тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і щоб мене, звісно, не втратити, натисніть на дзвіночок. Та побачимо, хто переможе, я чи той робот. Так. Ну тож всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Зустрінемося в наступних відео.